Сайда, привіт. Скажи, будь ласка, хто ти до Корал і що тебе привело в Корал?
До Корал я просто працювала по найму все життя. Взагалі не маю ніякої професії, 9 класів закінчила і познайомилася з Коралом, будучи в Італії на заробітках.
Що тебе сюди спонукнуло прийти?
Зацікавила мене, в принципі, інформація, як і додаткового доходу, а потім, коли мені вже запропонували продукцію, я на той час мала шалені проблеми по здоров'ю, просто шалені, дійсно. І на той час, завдяки просто першій програмі, мені відмінили операцію, і я, якщо чесно, після того дуже почала якби ретельно розбиратися і в продукті, і в доході, в бізнесі, тому що в мене в перший місяць буквально почала всім рекомендувати продукт, в мене вийшло так, що я на другий місяць вже змогла брати продукт безкоштовно. Ну, тобто в мене два в одному, і я якось воно мене втягнуло, і завдяки от, власне, моїм результатам на той час, та, і на даний момент від гормонів позбавилася, на яких було понад 10 років. Ну і ще й зараз звільнилася з роботи в Італії. Ну, тобто я вже давним-давно в Коралі. І так, <laughs> і всім рекомендую, тому що це пасивний дохід.
Душею і тілом. <laughs> Клас.
Я живу на пасивному доході вже давно, давно.
Супер, супер.